Знайома історія, коли дивишся на календар і не можеш повірити, що знову минув цілий рік. Здається, щойно було літо, а за вікном уже знову зима. Це відчуття, ніби хтось натиснув кнопку прискорення, є у багатьох. Тож у цьому розборі з'ясуємо, чому так відбувається і, що найголовніше, як повернути собі відчуття насиченого, такого, знаєте, повільного часу.
Ну що ж, почнімо. І для початку розберемося з цим спільним, таким трохи меланхолійним відчуттям, що роки просто вислизають крізь пальці. Це, мабуть, ключове питання. От згадайте ну літо в дитинстві. Воно ж здавалося нескінченним, правда? Повним пригод, відкриттів, якихось нових вражень. А тепер спробуйте згадати, що було минулого вівторка. Якщо довелося напружитись, це абсолютно нормально. І справа тут зовсім не в поганій пам'яті.
Ось ця прірва між тим, як ми сприймали час тоді і як сприймаємо його зараз, це не просто ностальгія. Ні, це реальний психологічний феномен. І що цікаво, в нього є цілком наукове пояснення.
І ось у чому суть. Годинник на стіні цокає з тією ж швидкістю, що й завжди. Нічого не змінилося. Абсолютно всі зміни відбуваються всередині, у нашому мозку.
А тепер давайте зануримося в головну причину цих змін. І це, як не дивно, дивовижна ефективність нашого дорослого мозку. Та сама ефективність, яка, власне, і краде наш час. Ось ключова ідея, яку треба зрозуміти. У нашого мозку, бачите, немає секундоміра. Він вимірює час не секундами, а кількістю нових спогадів. Тобто, чим більше нових, яскравих подій, тим довшим нам здається час. І, відповідно, навпаки, чим менше нового, тим швидше пролітають дні. Просто подивімось на типову рутину дорослої людини. Це ж ідеальний приклад. Один і той самий маршрут, одні й ті самі дії, мозок все це вже давно автоматизував, щоб, знаєте, економити дорогоцінну енергію.
І ось тут криється пастка цієї ефективності. Коли дні схожі один на одного, для мозку вони просто зливаються в одну сіру пляму. Він не створює нових спогадів. І тут виникає таке трохи моторошне питання: якщо ми нічого не пам'ятаємо, то чи жили ми взагалі в цей час?
Ось вона, головна різниця. У дитинстві мозок був просто перевантажений новою інформацією. Нові обличчя, нові правила, нові ігри. А мозок дорослого, навпаки, переходить в режим економії, вмикає автопілот. І саме тому доросле життя ніби стискається в нашій пам'яті. Але робота мозку – це ще не все. Є ще один фактор, який підсилює це відчуття. І він, як не дивно, чисто математичний. Так-так, проста арифметика теж впливає на наше сприйняття часу. Просто подумайте, коли дитині п'ять років, один рік – це ж цілих двадцять відсотків усього її життя. Величезний шмат. А коли людині п'ятдесят, один рік – це всього лише два відсотки. Пшик. Тому й не дивно, що кожен наступний рік здається все коротшим. Це просто математика нашого життя.
Але, хоч ця математика й цікава, головна новина в іншому. На вік ми вплинути не можемо, це правда. А от на кількість нових вражень, на новизну ще як можемо. А це означає, що прискорення часу – це не вирок, ми дійсно можемо його сповільнити.
Добре, з теорією розібралися. А що ж робити на практиці? Якщо рутина наш ворог, то як дати їй відсіч і знову зробити життя повним, насиченим?
І тут є важливий нюанс. Мета не в тому, щоб якось магічно розтягнути секунди. Це неможливо. Мета – збільшити, так би мовити, щільність досвіду. Тобто вмістити в наш час більше моментів, які варто запам'ятати.
Ось кілька простих, але дуже дієвих інструментів. І подивіться, тут не треба перевертати все життя з ніг на голову. Навіть така дрібниця, як поїхати додому новим маршрутом, може змусити мозок прокинутися, створити новий спогад і, таким чином, трохи розтягнути день. Зрештою, всі ці маленькі зміни, всі ці інструменти ведуть нас до однієї великої ідеї – до зміни наших стосунків із самим часом.
По-моєму, геніально сказано. Ми не намагаємося повернути годинник назад. Ми намагаємося зробити так, щоб теперішній момент мав значення. Наповнити кожну мить життям.
І знаєте, вік тут зовсім ні до чого. Можна уявити наш мозок як садівника, а спогади – це квіти. Поки ми садимо нові квіти, наш сад буде цвісти, незалежно від того, скільки нам років. Ось чому дитинство здається таким довгим. Не тому, що воно було кращим, а тому, що кожен день ми садили нову квітку. Що ж, інструменти у нас є. А далі вибір за кожним – прожити наступний рік знову на автопілоті, чи все ж наповнити його моментами, які потім буде так приємно згадувати з посмішкою. Вибір за нами.